З'явився якийсь дід із бородою на два метри, назвався Ногтебородою і попросив через поріг його пересадити. Сучикамень пересадив діда через поріг і положив на піч, щоб зігрівся. Дав йому поїсти м'яса, а той ще просить. Більше не можу дати, бо нас троє, відказав Сучикамень. Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві та з хребта виріжу ремінь, каже Ногтеборода. Кинув Ногтеборода Сучикаменя на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево. І те м'ясо з'їв. А потім перевернув хлопа догори хребтом і видер ремінь на три персти. Сам зібрався, пішов геть. Сучикамень поставив варити друге м'ясо. Незабаром повернулися королева.